Як же ж учасники вебінарів або онлайн-конференції від тренінгового центру СУТО отримують свої сертифікати? Ну, по-перше, завжди йде лист е, такий загальний від е, системи MailerLite, але, але не про сертифікати. Про сертифікати завжди йде лист індивідуальний кожному нашому учаснику. І це наша позиція і наші правила. Давайте подивимося, як виглядає цей лист. Я вам покажу на прикладі одного надісланого. Ну, по-перше, е, ці листи вони мають е, відразу таку назву, як сертифікат за вебінар «Атестація дошкілля», до прикладу, от Віолетти Палагнюк. Що є в цьому е, листі? Ну, відразу привітання, і окрім того, покликання на Google форму, де ще можна залишити свої відгуки і написати, що вам відгукнулося, а також запитання, якщо залишались, залишилися після цієї, е, після цього вебінару. Далі е, програма презентації спікерки і чек-лист. Відразу йде покликання на папку, де е, учасники можуть собі завантажити ті матеріали, які їм потрібно, або просто їх переглянути. Далі йде покликання на запис вебінару, адже запис вебінару доступний всім учасникам за покликанням. І ось це покликання, і ось, будь ласка, є відеозапис цього вебінару. Далі йде покликання на сторінку реєстру сертифікатів від СУТО. Про реєстр я розповідала в попередньому відео, можете подивитися, але зручно, що все в вашому листі зібрано. Ну і найголовніше, окремим, окремим пі ді еф-файлом прикріплений сертифікат, який ви можете відразу собі завантажити у вашу скриньку, у вашу папочку, щоб потім додати до вашого резюме або до папки підвищення кваліфікації. Тобто вам не потрібно вишукувати ваші сертифікати десь на сайті СУТО, щоб знайти його, завантажити. Ні. Окремим листом, окремим прикріпленим документом ми прикріплюємо всі сертифікати. Ну і так наші вебінари можна опрацювати всі у запису.